Місце Путіна на лаві підсудних спецтрибуналу, а не за дошкою миру. І масована атака на Україну під час переговорів це довела. Так вважає міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, основні цілі Російської Федерації залишились незмінними: об'єкти енергетики та житлові райони.
Путін цинічно віддав наказ про жорстокий масований ракетний удар по Україні саме в той момент, коли делегації збиралися в Абу-Дабі для просування мирного процесу під егідою США. Його ракети вразили не тільки наших людей, але й стіл для переговорів. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
З нами Олексій Буряченко, професор Київського авіаційного інституту, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень. Пане Олексію, раді вас вітати.
Вітаю, Костю, і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, ось цей момент: з одного боку тристороння зустріч, з іншого боку дуже потужний комбінований обстріл території України. Як це корелюється? Що вони цим хочуть довести?
Ви знаєте, поки що немає однозначної відповіді на це запитання, але, звичайно, напрошується, ну, безумовно, те, що Російська Федерація вчергове хоче імітувати перемовний процес, при цьому продовжувати досягати своїх політичних цілей військовими засобами. Тобто і одночасно і імітуючи його, і тримаючи комунікацію з американською стороною, і при цьому продовжуючи ті акти терору відносно цивільного населення. А під час ще таких морозів це перетворюється вже в акти геноциду. І чи може такі дії Російської Федерації сприйматися як конструктив під час перемовного процесу? Ну, я думаю, що відповідь очевидна. Та й більше того, згадайте, коли запитали у президента Російської Федерації, що він думає відносно Ради миру, яку запропонував, ну, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, він, по суті, його потролив, сказавши, що він готовий дати мільярд доларів за постійне членство, ну, взявши з заморожених російських активів на територію Сполучених Штатів Америки. І ці два сигнали, як обстріли мирного населення, да, терор, по суті, Київ без тепла, без світла, часто, да, без води та інші міста України. І навіть такі публічні заяви президента Російської Федерації, ну, навряд чи точно свідчать про те, що Російська Федерація, ну, серйозно налаштована на досягнення якогось відчутного компромісного політичного результату.
Хоча, ну, видає той самий представник Сполучених Штатів, спецпредставник президента Віткофф, що саме так і відбувається. Ну, от. Але нам, ну, направду зараз поки що, ну, досить важко зробити якісь остаточні висновки по ходу перемовного процесу в Абу-Дабі, тому що все ж таки це перший тур. Навіть керівник нашої делегації Умеров зазначив про те, що все ж таки перший день був більше вступний, де розділилися в тому числі сторони на дві робочі підгрупи, на військову і політичну. Другий день перемовини вже йшли безпосередньо між сторонами в цих підгрупах. Ну і знову ж таки по ключовому питанню, по якому і зібралася ця перемовна група, команда в Абу-Дабі по територіальним питанням, як формулював і Віткофф, і Трамп, що це, по суті, єдине питання, яке залишається без відповідей, ну, поки що не вдалося досягнути прогресу. Хоча разом з тим, по військовим питанням, там, наскільки я розумію, по моніторингу, по спостереженню якоїсь умовної буферної зони, зони розмежування, як формулюють наші американські партнери, можливо, навіть зони вільної торгівлі, там якийсь прогрес, звичайно, є. Але, чесно кажучи, є деякі аспекти в цьому всьому, які дуже насторожують. Тому що, як бачите, в перемовному процесі, по-перше, немає європейців, і вони дуже скромно мовчать про свою відсутність у ньому, тому що дійсно дуже дивно, коли контури європейської безпеки, ну і навіть конкретне питання, скажімо так, да, по територіям, все одно це Європа, чому воно обговорюється без європейців і чому вони мовчать, скоріш за все відбувається таке мовчання на фоні конфлікту по Гренландії. Ну і друге питання, а так чому все ж таки не обговорюється 20-пунктний план, по якому вже вдалося досягти згоди під час останнього туру і відповідної спільної декларації в Парижі України, Європи та Сполучених Штатів Америки? Або, можливо, цей 20-пунктний план обговорювався під час роботи політичної підгрупи. Ми не знаємо, на превеликий жаль, повноцінної інформації відносно цього питання. І от, враховуючи вище викладене, в мене складається стійке враження, що Російській Федерації цей 20-пунктний план у тому вигляді, в якому він зараз вже фіналізований був під час, ну, Парижу, він є абсолютно не потрібен і некомфортний. І росіяни за допомогою, знову ж таки, кісінджерівської такої човникової дипломатії за Сполученими Штатами Америки намагаються знову перегорнути дипломатичну шахівницю і запустити черговий Стамбул. Ну, тільки так, звичайно, безумовно, там рівень делегації вищий, Набагато більше долученість американської сторони, але навіть по тій інформації, яка виходить з тої ж самої Axios, ми всі, я думаю, всі прочитали, хто цікавиться цими питаннями, американці формулюють, члени делегації, що вони сподіваються, що після уже другої конструктивної зустрічі в Абу-Дабі можлива буде зустріч на рівні лідерів між Зеленським та Путіним. Тобто в фінал цього перемовного процесу в Об'єднаних Арабських Еміратах американська сторона як модератор не ставить, наприклад, серйозний ґрунтовний розгляд і фіналізацію 20-пунктного плану, а зустріч між Зеленським та Путіним. Ну, що, погодьтесь, досить дивне формулювання.
Абсолютно. Пане Олексію, дуже дякуємо вам за фахові коментарі. Олексій Буряченко, професор Київського авіаційного інституту, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень.